В цьому відео продовжуємо розв'язувати задачі на коло, дугу кола, круг, площу круга, сектор, сегмент та їх площі. Задача. Довжина дуги кола дорівнює 12 пі сантиметрів, а її градусна міра 27 градусів. Знайдіть радіус кола. Якщо ви знаєте формулу для обчислення довжини кола, яка дорівнює πr помножити на альфа, де альфа це оцей кут 27 градусів, і поділити на 180, то можете скористатися, і це перший спосіб розв'язування цієї задачі. Забув, що нам необхідно радіус. Звідси радіус ми можемо визначити як L на 180 і поділити на π альфа. Буде дорівнювати. Далі підставляємо L у нас по умові задачі ось 12π сантиметрів, 180. Далі π, альфа у нас 27. Π можна скоротити, 27 і 180 можна скоротити на 9, тут буде 3, тут 20. І 12 і 3 можна скоротити на 3, тут буде 4. Далі 4 на 20, получаємо 80 сантиметрів, отакий радіус. Отже, це перший спосіб, якщо ви знаєте і пам'ятаєте, вірніше, формулу. Другий спосіб ми застосуємо, якщо якимсь чином цієї формули або не пам'ятаємо, або забули, або не впевнені в тому, що її чітко знаємо. В цьому випадку ми можемо використати пропорцію два стовпчика довжина, градусна міра, оскільки у нас йде мова міра, градусна міра, саме про довжину і градусну міру дуги. Значить, довжина і градусна міра кола, дуги. Значить, коло у нас має довжину 2πr вираз, градусна міра 360. Дуга має величину за умовою задачі 12π сантиметрів, а градусну міру 27 градусів.
Ну і тепер складаємо пропорцію 2πr відноситься до 12π, так само як 360 градусів відноситься до 27 градусів. Звідси нам радіус треба. Радіус буде дорівнювати навхрест лежачі відомі перемножаємо, це 12π помножити на 360 градусів, поділити на 2π помножити на 27 градусів. Так, скорочуємо на 9. Тут виходить 40, тут 3. Π, Π 12 і 2, тут виходить 6. Скорочуємо 6 і 3, тут 2. 2 на 40 буде 80 см. Наступна задача. Обчисліть довжину екватора Землі, градусна міра якої дорівнює 1 градус, якщо радіус екватора наближено дорівнює 6400 км. Для тих, хто, можливо, не зовсім добре розуміється на такому понятті, як екватор Землі, радіус Землі, я проілюструю на малюнку, що це таке. Наприклад, оце наша Земля. Ось. Оце екватор. Тобто екватор – це переріз Землі, а точніше земної кулі, площиною, яка перпендикулярна до осі Землі. Получається, що екватор – це є довжина кола, що опоясує Землю. І якщо зверху подивитися на цей екватор, то це є круг. Тобто зверху дивимося. Оце отут полюс Землі. От, полюс. Північний чи південний, без різниці. А оце екватор. 1 градус дуга. Тобто оцей кут 1 градус. Величина цієї дуги в градусах 1 градус. А скільки це кілометрів? Кілометрів ми не знаємо. Отже, величина дуги в градусах у нас відома 1 градус, але невідомо, скільки це кілометрів. Ну, це радіус Землі буде у нас. Ну, знову ж таки, якщо ви оперуєте формулою, це перший спосіб.
То ви повинні врахувати, що величина дуги у нас 1 градус. Довжина радіуса становить 6400 км за умовою задачі. Формула для обчислення довжини дуги це буде πr альфа і поділити на 180. Можемо підставляти і обчислити. Тобто буде π, радіус 6400, помножити на 1, це градус наш, і поділити на 180. Можна скоротити на 10, також 18 і 640 можна скоротити на 2, тут буде 9, тут 320. Так, дорівнює. Пі приблизно 3,14, можна округлити до 3 і скоротити з дев'яткою, тут 3 залишиться тоді. Отже, получаємо 320 третіх, можна 320 третіх записати мішаним числом. Для цього я 320 представлю як суму 318 плюс 2. 2 це остача буде. 318 на 3 ділиться, оскільки 3 і 18 на 3 діляться, значить 318 на 3 ділиться. 3 на 3 – 1, 18 на 3 буде 0,9. Тобто буде 109,2 кілометра. Отже, величина дуги в кілометрах на екваторі, яка відповідає 1 градусу, становить 109,2 кілометра. Другий спосіб, якщо ви, знову ж таки, не знаєте цієї формули, ви можете скористатися тим, що все коло містить у нас 360 градусів, а ця дуга 1 градус, отже, вона менша за все коло в 360 разів. Тобто довжину дуги я можу визначити як довжина кола 2πr поділити на 360. Тому що ця дуга в 360 разів менша, ніж коло, бо коло містить 360 градусів. Ну і далі, підставивши сюди 2, 3,14, радіус наш 6400 кілометрів, 360, скоротивши тут на 10, тут на 4, тут 9 буде, а тут 16, скоротивши приблизно 9,3, тут 3, тут 1, ми получаємо, ну, тут 160, оцей нуль ще, 2 на 160 – 320, третіх. Тобто той же самий дріб, що в результаті нам дає 109,2 кілометра. Так, наступна задача. Радіус круга дорівнює 6 см. Знайдіть площу сектора, якщо градусна міра його дуги дорівнює 15 градусів. Для ілюстрації проілюструємо малюнком умову задачі. Ось, скажімо, це наш сектор, що відповідає 15 градусам дуги. Ось площу цього сектора нам потрібно визначити. Знову ж таки, якщо ви знаєте формулу, то ви відповідно можете скористатись саме формулою. Тобто перший спосіб, якщо я знаю формулу. В цьому випадку площа сектора буде дорівнювати площа круга πr квадрат поділити на 360 частин і помножити на величину цього кута, що відповідає цьому сектору. Тобто, нагадую, перший множник – це площа сектора, що відповідає 1 градусу. Тому що ми площу круга πr квадрат розділили на 360 рівних частин і отримали площу сектора, що відповідає 1 градусу. Щоб узнати площу сектора, що відповідає альфа градусам, треба те, що відповідає 1 градусу, площу, що відповідає 1 градусу, помножити на кількість градусів, що відповідає цьому куту. І в результаті ми отримуємо площу цього сектора. Тобто буде це π r квадрат, радіус у нас 6, значить 36 поділити на 360, помножити на альфа 15. 36, 360 скорочуємо, 10, 15, до речі, теж можна скоротити. Ну, я напишу π, не буду чіпати. 15 поділити на 10 це 1,5. 1,5 це точний результат сантиметрів квадратних. Другий спосіб, якщо ви формули не знаєте. Тоді ви можете скористатися знову ж пропорцією. Тобто беремо площу круга πr квадрат, ділимо відповідно на 360 рівних частин. Це у нас виходить площа, що припадає на 1 градус, і множимо на 15 градусів. Тобто ми получаємо оцей вираз не із формули, а суто логічним шляхом. Тобто, так як я тільки що сказав. Тобто площу круга ділимо на 360 рівних частин, узнаємо, скільки на 1 градус це припадає. А потім, узнавши, скільки на 1 градус, множимо на їхню кількість 15 і узнаємо площу сектора, що відповідає куту 15 градусів, і це буде теж 1,5 пі сантиметрів квадратних. Так.
Наступна задача. Площа сектора становить, тут забув написати, тут у нас 5 восьмих площі круга. Знайдіть градусну міру його дуги. Тобто нам необхідно визначити дугу, що відповідає сектору, площа якого становить 5 восьмих площі круга. Ну, тобто, другими словами, <clears throat> на малюнку краще це показати. Значить, 5 восьмих круга — це більше половини, тому що половина це 4 восьмих круга. Оце ось половина, 4 восьмих. А в нас більше половини. Тобто я отак візьму і, скажімо, звідси отак. Тобто нам необхідно розглянути от саме оцей сектор. Він становить 5 восьмих круга. Більше його половини. Так. Необхідно знайти міру його дуги. Тобто необхідно знайти ось цю дугу. Чим скористаємося для розв'язання цієї задачі? Знову ж таки, якщо формулу знаємо площі круга, то можемо визначити і величину дуги, оскільки площа круга це є πr квадрат на 360 рівних частин і помножити на альфу. Звідси альфу ми можемо і визначити. Так. Ой, не туди написав. Значить, це буде 360 помножити на S і поділити на πr квадрат. Що в нас сказано про площу сектора? Що площа сектора становить, я тут запишу, 5 восьмих площі круга. Площа круга — це πr квадрат. Значить, площа сектора буде 5 восьмих πr квадрат. Отже, сюди піде оцей вираз. Буде дорівнювати 360 помножити 5 восьмих πr квадрат. Поділити на πr квадрат. В результаті скорочення 368, зараз я запишу під одну риску дробу. 368 також скорочується на 4, тут 2, тут у нас виходить 90. 92 також скорочується, тут 1, тут 45. Ну і 45 на 5 це виходить 225 градусів. Ну, тобто, бачите, цей кут ось більший за 180 і, як ми бачимо, 225 градусів він дорівнює. Ну, таким чином ми визначили градусну міру дуги кола. Наступна задача. Знайдіть площу кругового сегмента. Якщо радіус круга дорівнює 2 см, а градусна міра дуги сегмента дорівнює перший випадок 60 градусів, другий випадок 300 градусів. Для першого випадку малюнок я зробив. Тобто сегмент, який нас цікавить, ось він. Ось ця дуга, що відповідає цьому сегменту, 60 градусів. Радіуси я провів. Ну і тепер нагадаємо, що площа сегмента визначається як площа сектора відповідного мінус площа оцього трикутника. Тому я отут напишу мінус. Ось він, мінус. Це означає, що площу трикутника треба відняти. Наступне завдання. Відповідний кут 300 градусів. Тобто я зараз виріжу 60 градусів. Гострий кут. Врахуємо, що все коло це 360. 60 градусів, оце я вирізав і дуга, ось вона у нас 60 градусів відповідає. А от оця вся дуга, я наведу зараз отак чорним, це я наводжу ту дугу, яка нас цікавить. Оця дуга буде 300 градусів. 300 градусів. І нас цікавить саме сегмент, що відповідає цій дугі. Тобто я проведу хорду, яка відсікає цю дугу від цієї дуги, і заштрихую цей сегмент. Так, як видно, в цьому малюнку площу ось цього сегмента потрібно шукати як площа сектора оцього плюс площа оцього трикутника. І так, ще раз, сектор, ось я його обводю по контуру. Ось цей сектор плюс площа цього трикутника, получається ось цей сегмент. Так. Ну, відповідно, в першому випадку площа сегмента буде дорівнювати площа сектора мінус площа трикутника. А в цьому випадку площа сегмента дорівнює площа сектора плюс площа трикутника. Сектор площа оця ось, це той, який відповідає тій дугі, що відповідає і сегменту. Тобто в цьому випадку сектор це оцей, він відповідає цій дугі, що і сегмент. А в другому випадку сектор це ось у нас.
Без оцього трикутника виходить. Так, ну і тепер дорівнює формулу. Значить, тут πr квадрат на 360 помножити на альфа. Альфа — це оцей кут. Ой. А тут у нас оцей кут альфа. Ну, 300 градусів. Так, і мінус площа трикутника. Площа трикутника врахуємо, що сторони його рівні радіусу, а кут між ними альфа. Це буде 1 друга. Добуток сторін — це r квадрат і на синус відповідного кута альфа. До речі, r квадрат, в принципі, можна і за дужки винести, щоб двічі на нього не множити. <clears throat> Тому я запишу так. R квадрат за дужками, а в дужках буде π альфа. Отут поділити на 360 і мінус 1 друга синус альфа, або синус альфа поділити на 2. Розрахуємо тепер. Так, значить, по умові задачі радіус у нас дорівнює 2 см, в квадраті він буде 4. Так, π. Ну, в принципі, можна взяти 3,14 приблизно. Альфа. Перший у нас 60 градусів на 360. Вони скорочуються, тут 6 залишається. Тут також можна приблизно 3 і 6. Тут 1, тут 2. Відняти синус 60 градусів — це корінь з 3 на 2. Та ще на оцю двойку виходить корінь з 3 на 4. Дорівнює. Якщо я розкрию дужки, то 4 і двійка скоротиться, і ми получимо 2 помножити на 60, тобто це буде 120. Мінус. Тут 4 і 4 скорочуються, це буде корінь з 3. В результаті корінь з 3 — це приблизно 1,7. Тому виходить 118 цілих приблизно. І, ну, я значок наближення тут покажу, бо округлили ж ми. 118,3 сантиметри. Ось така два. О, це я намудрував. Тут же у нас 60 скоротиться 60, це ось до цього відноситься. Тут у нас одиниця. І 4 помножити на 1 — це не 120, а 4.
А 4 мінус 1,7 це вже буде не 118, а 2,3 см. Ну, це більш направду, то 118 см більше метра при радіусі 2 см, це нереально. Так, ну і відповідно точно так само ми діємо тут. Площа сегмента буде дорівнювати. За чим буде відрізнятися оцей вираз і від того, що тут тільки знаком плюс тепер. Тобто буде r квадрат, далі π альфа на 360, плюс площа трикутника нам дає синус альфа поділити на 2. Тобто це буде 4 плюс корінь з 3. Ну, корінь з 3 1,7, і це буде 5, наближено 7 см. Наступна задача. Сторони трикутника дорівнюють 6 см. Сторона, вірніше, трикутника це оця ось. А прилеглі до неї кути дорівнюють 50 і 100 градусів. От 100 градусів і 50. Вони прилягають до сторони 6 см. Знайдіть довжини дуг, на які поділяють описане коло трикутника його вершини. Вершини трикутника ділять коло на три частини. Раз, два, три. Нам необхідно знайти довжини цих дуг. Щоб знайти довжини цих дуг, нагадаю, що формула у нас PR на 180 і помножити на альфа. Нам необхідно знайти величини цих дуг у градусах. Для того, щоб визначити величини цих дуг у градусах, хай це буде альфа 1, ця альфа 2 і ця альфа 3. Ми скористаємося тим, що кути трикутника є вписаними кутами, а раз так, то дуги, на які вони спираються, або які відповідають їм, вдвічі більші за величину самого кута. Це властивість вписаного кута. І дуги, що відповідає цьому вписаному куту. Дуга вдвічі більша за вписаний відповідний кут. Тобто альфа 1 буде дорівнювати 2 кута С, і це буде 200 градусів. Альфа 2 відповідає куту ось з вершиною Б, і це у нас величина 50, а дуга буде 100 градусів. Тобто 2 кута Б, і це буде 100 градусів. Так. Ну, альфа 3 вже легше знайти. Для цього від 360 градусів відняти суму альфа 1 і альфа 2, тобто 300 градусів.
І получаємо, що 60 градусів. До речі, оцей кут тоді виходить 30 градусів буде. Ну і так, по теоремі про суму кутів трикутника можна було визначити. Отже, всі три кути в нас відомі. Тепер можемо знайти й дуги. Значить, позначимо дугу, що відповідає куту альфа-1, позначимо її як L1. Тобто L1 це буде PR на 180 і помножити на альфа-1. Підставляємо. Значить, це буде P, R у нас 6. Нам радіус ще треба знайти. Щоб знайти радіус, скористаємося теоремою синусів, а саме, що відношення сторони до синуса протилежного кута, в даному випадку у нас сторона СБ і протилежний кут 30 градусів. Тобто СБ відноситься до синуса кута А. І це відношення дорівнює діаметру кола, що описано навколо трикутника. Тобто звідси ми можемо визначити радіус як СБ поділити на 2 синус кута А. Ну, відповідно, СБ у нас 6, 2, синус 30 це 1 друга. 2 на 1 другу буде одиниця, і 6 поділити на 1 буде 6 сантиметрів. Таким чином можемо радіус підставляти 6, альфа 1 це 200 і на 180. 6 і 180 скорочується на 6, тут 1, тут 3. Пі 3 приблизно можна скоротити, тому наближено тут буде 200 сантиметрів. Ой, 6, тут 30 і 0, 20 сантиметрів виходить. Так. L2 це дуга, що відповідає куту альфа 2. Тобто це буде PR на 180 і помножити на альфа 2 вже. Так, значить Π на 6, 180 і на 100. Скоротимо на 10, 18 і 6 скоротимо тут 3, 3 π скорочуємо на 3 приблизно, значить получаємо приблизно 10 сантиметрів. Так, ну і L3, остання дуга, вона відповідає куту 60 градусів, отже маємо PR на 180 помножити на альфа 3 буде дорівнювати PR на пі на 6 на 180 і помножити на 60. 60, 180, тут 1, 3, 6, ой, 3 пі можна скоротити приблизно, так що приблизно 6 сантиметрів виходить. Дуга ця. Так.
Ну, от таким чином, застосовуючи і теорему синусів, і формулу дуги кола, і властивість вписаного кута, розв'язується вже задача достатнього рівня складності. Отже, бачите, тут поєднуються три розділи геометрії в одній задачі, які треба застосувати, тому задача вже відноситься до достатнього рівня складності.